Добрий день, мене звати Дар'я, я з міста Сєвєродонецьк, мені 14 років, навчаюсь у 9 класі. Мені подобаються такі предмети, як українська, англійська мови, зарубіжна і українська література. Дуже подобаються твори Тараса Шевченка та Івана Франка. Я полюбляю слухати музику, плавати і готувати. З дитинства мене тягнуло у кулінарію, я полюбляла дивитися, як мої мама і бабуся готують. Ось тому зараз я готую або печиво, або якісь основні страви. Найбільше я полюбляю готувати щось солодке. Дуже полюбляю плавати, підводне плавання. Не ходила на плавання я вже давно, бо почалася війна. І ну, перед війною я думала піти, але почалося, як почалося. Ось. Мені подобаються онлайн-професії, наприклад, таргетолог або сторісмейкер, тому я б хотіла піти у світ реклами. Я мрію повернутися у своє рідне місто та стати кращою версією себе, навчитися говорити на камеру і висловлювати свою думку, взяти у когось інтерв'ю, дізнатися інформацію. Я полюбляю вчитися, ну, гуманітарій люблю, не математику, ні фізику. Ну, дізнатися інформацію корисну і цікаву, і навчитися працювати у команді.